9 жовтня Київська православна богословська академія в черговий раз відзначила актовий день на честь свого небесного покровителя, святого апостола і євангелиста Іоана Богослова. Святкові заходи розпочалися з богослужіння, всенічного бдіння та божественної літургії в академічному храмі в ім'я святого апостола і євангелиста Іоана Богослова, яке очолив святіший патріарх Філарет у співслужінні ректора КПБА митрополита Переяслава-Хмельницького і Білоцерківського Епіфанія, єпископа Вишгородського Агапіта, гостів з інших навчальних духовних закладів, викладачів та студентів у священному сані. На малому вході святіший патріарх удостоїв чергової священичої нагороди права носіння палиці доцента КПБА протоієрея Володимира Сміха. Після божественної літургії було звершено святковий хід навколо храму, який завершився уставним многоліттям. По закінченню богослужіння відбулось урочисте засідання в актовій залі академії. Зі вступним словом до присутніх звернувся митрополит Епіфаній, який зосередив увагу на здобутках КПБА за останній навчальний рік. Зокрема, владика ректор презентував ряд видань академії. Актову доповідь, приурочену 300-літньому ювілею академічного храму святого апостола і євангелиста Іоана Богослова, виголосив благочинний храму доцент КПБА протоієрей Костянтин Лозінський. З вітальними адресами на ім'я академії звернулися гості, очільники духовних навчальних закладів УПЦ Київського патріархату, що брали участь у богослужінні. Наостанок патріарх Філарет звернувся з повчальним словом, у якому наголосив на важливості розвитку освіти і науки для утвердження Української православної церкви Київського патріархату, а тому подякував за плідну працю керівництву та професорсько-викладацькому складу Київської православної богословської академії.